Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо, молимось. І витриваємо, звісно, в радості. І сьогодні дуже спекотно в Меджугорі, тому візьмемо, так попало, що візьмемо 25 січня 98-го року. І коли зачитуєш послання січня, то аж стає прохолодніше. Дорогі діти, і сьогодні, і нагадаю, що послання не було в той рік, в тому зимньому часі, а в сьогоднішній день. І Марія, власне, і підкреслює це, кажучи, і сьогодні вас закликаю. Тобто сьогодні це послання звучить до тебе і до мене сьогоднішній, в цей час, коли ти дивишся це відео, слухаєш його. Тому сприймаємо його тепер. Закликаю до повного навернення, що є важливим для тих. Зараз почекайте. Сьогодні закликаю вас до повного навернення, що є важким для тих, які не вибрали Бога. Я вас закликаю, дорогі діти, до повного навернення в Бозі. Бог може вам дати все, що в нього попросите. Але ви шукаєте Бога лише тоді, коли вас спіткають недуги, проблеми й труднощі. Та ви думаєте, що Бог далеко від вас і що вас не слухає, і не чує ваших молитов. Ні, дорогі діти, це неправда. Коли ви далеко від Бога, не можете прийняти ласк, бо не просите про них із міцною вірою. Я день у день молюся за вас і хочу вас щораз більше і більше наблизити до Бога. Та не можу, якщо ви цього не хочете. Тому, дорогі діти, вкладіть своє життя в Божі руки. Я вас благословляю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І сьогодні нам Марія каже, просіть, просіть завжди, просіть, просіть і дякуйте. Будьте завжди з Богом. Сьогодні ти, може, фінансово все маєш і вже думаєш, та, що мені треба? Здоров'я є, фінанси є, і Бог уже й не потрібен. Так багато зараз бачимо країн Євросоюзу, таких заможних країн, Німеччина, Швейцарія, які втрачають просто Бога, втрачають духовність, бо вже повністю забезпечені в лапках. Забезпечені, бо мають гроші, мають банківські рахунки, будинки, квартири, там, машини, все вже мають. Ну, але мають, направду, і найвищий рівень самогубств ці країни, бо люди вже втрачають ціль життя, сенс життя. Ну, начебто вже всі гроші, вже гроші є, що ще можна. Бо ми ще живемо, як Україна, в надії, що розбагатію, стане краще, <laughs> але не стане. <laughs> Не стане, бо гроші не дають миру, не дають того, що ми шукаємо направду, бо це так дає тільки Бог. І Марія каже, Всі, хто не вибрали Бога остаточно, 100%, тому для тих навернення буде дуже важким. Ну, бо коли навертатися, треба заробляти гроші, ну, думати про це, турбуватися, годуватися, якось піклуватися про все, коли на то навернення часу нема ніколи. Але ти шукаєш Бога лише тоді, коли тебе спіткають недуги, проблеми й труднощі. Та ти думаєш, що Бог далеко від тебе і що Він не слухає і не чує твоїх молитов. Ну, звісно, бо коли все приходить, різко приходить якась хвороба, якийсь банкрут або якесь іще щось, лихо, війна, то ти починаєш шукати Бога. І потім, та Бог не відповів, він мене не чує, бо вже війна півтора року йде, він би вже припинив би, і зараз тріумфують атеїсти, о, Бог нічого не може зробити, ми були праві, війну не може зупинити Бог, і все таке інше. Ну, але не в тому полягає віра, щоб чекати, коли все обвалиться, і потім до Бога звертатися. <clears throat> Бог не відповідає, коли ти далеко, не чує тебе, Марія тут так і каже. Коли ти далеко від Бога, не можеш прийняти ласку, бо не просиш про них із міцною вірою, бо не маєш віри, то ти так інертно вже нарікаєш, коли там все завалилося, то по інерції ти там, Боже, ну щось допоможи, вже зроби щось, але ти в це навіть не віриш. Просто кажеш, бо думаєш, ну, лишнім не буде, не помішає, так скажемо. Ну, і так багато людей так молиться, ну, зайвим не буде, пойду помолюся. Ну, але якщо ти молишся без віри, що станеться так, по Божому Слову, то, ну, пуста, марна молитва, то так шкода того часу, бо краще ти цей час витратиш на своє навернення і зміцнення віри, <clears throat> ніж трубити якусь молитву, яку ти трубиш, можливо, кожного дня, але вже на такому автоматі, що думаєш, щоб його приготовити. Ну, рожанець можеш молитися, а думати, що його їсти зараз, щоб його з'їсти, щоб його зготовити, ага, що вдягнути на вечір, <clears throat> а як піти туди, а як там зробити. Ну, якісь плани свої. Знаємо, як це буває. Там, де серце ваше, там будуть ваші думки. І так ксьондз Домінік Хмелевський часто каже, що ті думки, які приходять на літургії до вас, то там ваше серце. Якщо ти на літургії думаєш про гроші, ну, очевидно, де є гроші твої, там, де є твоє серце, або думаєш про <clears throat> здоров'ячка своє, або іще там щось, або іще щось, а не сфокусовуєш увагу всю свою на Ісусі, то там твоє серце, десь воно там. Тебе відводить туди, туди, де ти ще піклуєшся більше, ніж про Бога, Боже Царство.
Я день у день молюся за вас і хочу вас щораз більше і більше наблизити до Бога. Марія молиться за нас. І да, я в якомусь відео сказав, що Ісус не молиться, але маю на увазі, що Ісус не молиться сам до себе. І як і Марія, <laughs> вона не молиться сама до себе. Це вже підтверджували візіонери не один раз. І тому Марія може молитися до Ісуса. А Ісус, очевидно, не буде сам до себе молитися. Ісус може вже молитися до Отця. Ну, а як ви думаєте, Отець молиться сам до себе, то пишіть в коментарях. Не будемо ми з цього робити вже там якусь, не знаю, дискусію <clears throat> велику таку. Ну, але молитися треба нам, людям. Не просити когось. Ні, добре когось просити про молитву, але й самому молитися, відповідати на ці молитви. Дуже дякую за всі молитовні наміри, які ви надсилаєте на це відео. Приношу їх в молитвах, всі ці наміри, які пишуться в коментарях, за всіх, за кого ви просите. Також закликаю молитися і вам за ці наміри, за ці інтенції. Важливо нам молитися всім разом, всім разом в одних інтенціях, тому читаємо коментарі і молимось також за всі ті інтенції. Це практика така на сьогодні. Практика вірити, вірити більше в молитву і силу молитви. Коли ти віриш в цю молитву і силу молитви, то тоді відбувається це по твоєму проханню і по Слову Божому. Та не можу, якщо ви цього день у день молюся за вас і хочу більше і більше наблизити до Бога. Та не можу, якщо ти цього не хочеш. Хочеш чи не хочеш? Хочу, не хочу. Давайте хотіти. Хотіти бути повністю з Богом. Хотіти віддати все Богові. Не ховати там щось, якісь гроші там десь сховати від всіх. Богу, від Бога не сховаєшся. Бог бачить тебе наскрізь. То віддай, бажай цього. Марія каже, якщо ти не хочеш, нічого не можу зробити тобі. Нічого. То давайте захочемо навертатися, і тоді Марія зможе за нас молитися і допомагати. Я благословляю вас, дякую вам, що відповіли на мій заклик. Я вам дякую за всю підтримку фінансову, молитовну, коментувальну підтримку, лайкаючу підтримку. Хай вас Бог береже, оберігає. Будьте благословені, радість вам і мир з Меджугор'я. Па-па.